З чого я раджу почати знайомство із сучасною українською літературою? Тут не буде складних текстів, і так само я не знайома з усіма авторами, тому радитиму вам тільки те, що прочитала сама. Ворошиловград Сергія Жадана. Так, пана Сергія можна не тільки слухати, а ще й читати, тому до вашої уваги роман української літератури про перші десятиліття незалежності України, а саме на прикладі життя одного чоловіка. Мотив подорожі є, спогади є, сюжетні повороти є, все, що треба є, тому читайте. Боже, розповісти про це все у двох словах нереально, я дуже стараюсь, тому поставте лайк. Рівне ровно Олександра Ірванця. От ви можете собі уявити, що одного дня Україну поділили стіною, і центром цього поділу стало місто Рівне. От головному героєві це навіть не потрібно уявляти. Як це взагалі сталося і чи стане Рівне єдиним, власне, як і вся Україна, обов'язково читайте в цьому романі. Кімната для печалі Андрія Любки. одинадцять оповідань, які я вам скажу по секрету, можна читати не одразу. Кожне по-своєму сумне та меланхолійне, але в результаті всі вони виливаються в один єдиний образ. Таке собі осіннє або ж дощове чтиво. І останній текст «Ловці манекенів» від Віктора Тимчука. Український поліцейський детектив, де Netflix нервово курить в стороні і тільки чекає, аби свиснути цей сюжет. Все закручується на тому, що одинадцятикласник помирає за незрозумілих обставин. Самогубство це чи навмисне вбивство незрозуміло. І яких манекенів там будуть ловити, ви теж дізнаєтесь тільки наприкінці.